Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу розглянути партію, яку мені надіслав мій добрий знайомий із Києва. І в цій партії у нас був сицилійський захист, але найголовніші події у нас відбувалися вже трохи пізніше, після дебюту, і тут була дуже типова комбінація, і давайте її розглянемо. Отож, перш за все почнемо все-таки саме з дебюту. У нас був тут сицилійський гамбіт. Звісно, що цей дебют не є найкращим варіантом проти сицилійського захисту, але тим не менш під бліц я вважаю, що це дуже приємний варіант, якщо ви, звісно, що полюбляєте грати в активні та ризиковані шахи. Отож, білі віддають пішака, відіграти його відразу ми тут не можемо, але тим не менш за цього пішака у білих є доволі непогана компенсація, і перш за все через те, що у нас наразі є гарний центр. Тобто далі було Е шість, слон на три, далі слон на три, тура А три, кінь Ф шість, Е п'ять, і після С чотири тут ми бачимо, що в майбутньому ми ще й хочемо зіграти Д чотири, і якраз цей сильний центр і дає дуже непогану компенсацію білим. В даній позиції за чорних був найкращий хід, це саме кінь С сім, кінь Б шість теж дуже логічно, але комп'ютер вважає, що це навіть помилка, хоча отак відразу і не скаже, що це така погана ідея. Кінь Б шість, звісно, що теж дуже стандартна, стандартна пропозиція, стандартна варіація гри за чорних в цій позиції. Отож, далі у нас було Д чотири, звісно, що Д п'ять. Ну і тут якраз в чому проблема ходу Д п'ять і в чому проблема якраз ходу саме кінь Б шість, а не кінь С сім. Справа в тому, що ми могли з'їсти цього пішака на Д шість, з'їсти на проході, і проблема чорних в тому, що вони не можуть зіграти ферзь Д шість, тому що кінь стоїть саме на Б шість, і після С п'ять ми виграємо ферзя або як мінімум коня. Саме тому з'їдати білі чорні точніше не можуть. Після ходу Е Д, ну якщо вони грають, наприклад, рокіровка, тоді ми в майбутньому завжди зіграємо С п'ять, і ми бачимо, що дуже, дуже сильний пішак на полі Д шість, і завдяки цьому пішаку, звісно, що є у білих тут вже навіть перевага, оскільки по матеріалу ми вже вирівнялися з чорними, але, звісно, що у нас дуже сильний центр і, перш за все, цей пішак, якого не зрозуміло, як чорним вибивати з поля Д шість. Отож, потрібно було все ж таки тут з'їсти на проході, зіграти Е Д, кінь Д два, звісно, що теж нормальний хід, але після нього у чорних все, в принципі, в порядку. Далі було слон Д три, а точніше рокіровка на початку, потім слон Д три за білих вже. Далі ФС на поле Е сім, і отут тура Б три, в принципі, С п'ять було більш сильним рішенням, оскільки це теж ідея захистити туру, але ще і зробити атаку на чорного коня.
Тим не менш, тура бе три теж логічний хід, далі було кінь це шість, аш чотири, ну і аш чотири, я думаю, що багато людей вже здогадалося, навіщо цей хід зроблений. Це підготовка до стандартної комбінації, яка на наступному ході і відбулася. Тобто було кінь на а п'ять і отут слон аш сім. Причому слон аш сім, звісно, що це дуже типова ідея, вона називається Greek Gift Sacrifice, якщо ми беремо англійську літературу, і ця жертва на аш сім, звісно, що не завжди працює, але тим не менш, якщо вона в нас є, ми її повинні завжди рахувати. Отож, далі було король аш сім, кінь жі п'ять, і отут суперник помилився, зіграв король жі вісім, це поганий хід, після якого вже білі просто ставлять мат. Давайте подивимося перш за все, що було в партії, і потім я хочу показати більш сильний варіант короля шість. Також король жі шість теж хочу потім вам продемонструвати. Отож, перш за все, король жі вісім. В чому проблема цього ходу? В тому, що ми, звісно, що граємо ферзь аш п'ять і немає жодного захисту від ходу ферзь аш сім мат. І тут проблема ще в чорних в тому, що ферзь на е сім заважає самому королю, тобто якщо тура піде на де вісім, то тоді король не може піти на поле е сім, оскільки там стоїть чорний ферзь. Тобто тут чорна фігура навіть заважає в захисті. Ну а ферзь жі п'ять, звісно, що не рятує в цій позиції, оскільки ми просто з'їдаємо. Ну і тут після еф п'ять, звісно, що майже будь-який хід виграє, у нас тут зайвий ферзь, але найкращий хід це жі шість, звісно, що, і потім на будь-який хід чорних ферзь аш вісім мат. Отож, так партія і закінчилась, і давайте все ж таки розглянемо ще які були можливості у чорних після ходу кінь жі п'ять, тобто коли ми жертвуємо слона, а далі король аш сім, чорні, звісно, що грають, і після ходу кінь жі п'ять. Отож, тут дуже часто чорні можуть зіграти королем на поле жі шість, але саме в цій позиції король жі шість теж, як і король жі вісім, це погана ідея, оскільки ми граємо ферзь це два. Ну і далі, якщо зіграти еф п'ять, то б'ємо на проході, і далі король еф шість, якщо то тура еф три, і це вже мат в один хід. І знову ж таки в цій позиції вже не було захисту у чорних, тобто, наприклад, король аш п'ять або король аш шість, ці ходи теж програють, король аш шість там мат в один хід, король аш п'ять мат буде трохи пізніше, тобто ферзь аш сім, король жі чотири поки що, але ми, звісно, що розуміємо, що з таким королем, коли у нас майже всі фігури в атаці, ми рано чи пізно поставимо мат. Ну і тут є такий мат доволі нетиповий, як тура жі три, король еф чотири і кінь аш три. Звісно, що багато інших ходів теж перемагало, але кінь аш три це мат саме в один хід. Отож, ми зробили висновок, що і король жі вісім, і король жі шість обидва ходи програють, а от насправді король на поле а шість, той хід, який не працює майже ніколи у чорних в цьому варіанті, тут буде доволі непоганим. І більш за все це перша лінія комп'ютера, і після цього ходу вже не зрозуміло, як атакувати білим. Тобто, якщо слон у нас стояв би на полі де два, ми просто б зіграли там якось по типу кінь е шість або кінь еф сім, і там за рахунок слона зробили би шах і дуже швидко перемогли б, але от у слона в нас вже немає, і е, далі атакувати не дуже легко. Так, у нас є ініціатива, але ми бачимо, що оцінка по е, комп'ютеру це нуль, тобто у чорних все нормально при точній грі. Отож, далі було тура жі три, було би. Так, в партії цього не було, але то ще нам комп'ютер рекомендує. Знову ж таки, давайте розглянемо тура жі три еф п'ять, далі кінь аш три, тобто не дуже логічні такі ходи. Кінь аш три здається дивним ходом, але ідея, щоб в майбутньому тура на поле жі п'ять прийшла і ферзь на аш п'ять мат. Отак ми хочемо зробити, але звісно, що у чорних теж є свої плани, поки що з'їдають пішака, і на тура жі п'ять вони мат. Звісно, що не зівають і грають ферзь на е вісім. Далі кінь еф чотири, король аш сім, тобто ми бачимо так, що у білих знову ж таки дуже сильна атака, але все ж таки якось відразу тут ми не можемо перемогти, і тут можу ще трохи продовжити цю лінію, тобто атака залишається сильною, але все ж таки чорні тут більш-менш тримаються. Тобто гра є на три результати, і ми можемо як перемогти в цій позиції, так і програти, оскільки все ж таки у нас дуже великий ризик, ми залишились без фігури. Але тим не менш, ця жертва на аш сім, вона дуже типова і, в принципі, завжди ви її повинні розглядати в цій позиції, особливо коли виникає структура, як у французькому захисті, тобто пішаки де чотири, е п'ять у білих і, звісно, що е шість тоді де п'ять у чорних. Тобто далі слон аш сім, наступний ход це завжди кінь жі п'ять, ну і далі ми дивимося по ситуації, як чорні грають, тобто якщо король жі шість, то ферзь це два або ферзь жі чотири десь є хід, король жі вісім, ферзь ес п'ять майже, майже завжди ми граємо, ну і король аш шість, король аш шість, звісно, що якщо у нас є слон, то це завжди є шах якийсь відкритий, тобто кінь е шість або інші варіанти. Якщо слона немає, то тоді вже тут виникають певні проблеми з планом, але тим не менш, якщо знову ж таки ви полюбляєте грати активно, то я вважаю, що цю жертву на аш сім можна робити, і в принципі, знову ж таки, ми ж граємо не на корову, ми граємо для того, щоб чомусь навчитися, і навіть якщо ця жертва некоректна, то, по-перше, суперник може помилитись, коли ви так зіграєте, і, по-друге, звісно, що ви вчитеся атакувати на короля, і атакувати на короля це дуже важливо в шахах, і саме тому ця жертва, вона одна із таких найбільш типових у шахах, в принципі, за всю їх історію. Отож, сподіваюся, що вам ця партія сподобалась. Якщо у вас є теж якісь цікаві партії, то можете відправляти їх мені, наприклад, в коментарях у Ютубі, пишіть посилання на ваші партії на Лічесі або на Chess точка ком, і якщо партія була цікавою, то я теж її можу розглянути в наступних відео. Всім дякую і до побачення.